Добрий день, Христос Воскрес! Вітаю вас на черговому засіданні комісії Дубовецької сільської ради з питань бюджету і фінансів. Для участі в роботі комісії є комісія в повному складі: Степан Михайлович, Володимир Васильович і просто Богдан Гудзак. Ну, як завжди, в роботі нашої комісії приймає участь наша начальниця фінансового відділу, у неї всі гроші, у неї весь бюджет, Галина Степанівна. Перепрошую, шановні члени комісії, які будуть ваші пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Степан Михайлович за, Володимир Васильович за, Богдан Гудзак за. Розпочинаємо роботу комісії. На засідання сьогоднішньої комісії виноситься два питання: про виконання бюджету Дубовецької сільської ради за перший квартал 2025 року і внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради на 2025 рік. Галина Степанівна, будь ласка, в порядку оголошення питань ми вас уважно слухаємо. Ще від нас, від комісії, таке велике прохання. Ми дуже багато дебатували перед початком засідання комісії. Всі вузькі місця, питання, які у нас виникали, ми врегулювали зі всіма тих, хто хоче грошей. Нам дали вичерпні відповіді, тому ми пропозиції наші ми вам попередньо висловили, з вами переговорили, і ми попросили, щоб ви так дуже стисло, акуратно. Дякую.
Надійшло розпорядження обласної державної адміністрації, де передбачено бюджету Дубовецької територіальної громади 38 тисяч 750 гривень, які пропонуємо врахувати в бюджеті та направити відділу освіти для компенсації енергоносіїв в закладах комунальної власності, де розміщені внутрішньо переміщені особи. Також пропонується, прошу, чи є питання по цьому, врахувати та направити відділу освіти. Є запитання по цьому питанню?
Немає.
Немає запитань, тоді ставимо на голосування. Степан Михайлович.
За.
Володимир Васильович, Богдан Гудзак за. Дякую.
Дякую.
Далі.
Наступне питання: відповідно до листів розпорядників коштів та одержувача бюджетних коштів пропонуємо здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах головного розпорядника коштів. А саме, по сільській раді надійшло, розпорядник сільська рада, одержувач коштів КП «Добра справа». Надали нам такого листа в зв'язку з тим, що в них вакантна посада є по добровільній пожежній команді, на яку передбачалися кошти. Незаповнена вакантна посада, просять перенести, забрати, зменшити бюджетні призначення по добровільній пожежній команді на суму 85 400, відповідно збільшити їх по благоустрою для придбання матеріалів для здійснення благоустрою території на населених пунктах. 85 400. Зменшити по цьому, збільшити по цьому. Чи є питання, чи погоджуєтеся?
Шановні члени, Степан Михайлович.
Та нема.
Володимир Васильович і Богдан Гудзак за.
Дякую. Наступний лист відділу освіти просить також перерозподілити бюджетні призначення раніше передбачені, а саме в зв'язку з економією коштів, очікуваною економією коштів, правильно буде, по енергоносіях, а саме придбання твердого палива, оскільки січень та частина велика лютого не навчалися і значно зекономилося тверде паливо по закладах освіти, зменшити бюджетні призначення, передбачені на придбання твердого палива на суму 570 тисяч, відповідно збільшити їх по освіті на надання загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету, а саме на оплату праці 350 тисяч для виплати заробітної плати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та 220 тисяч для проведення завершальних робіт по ремонту спортивної зали Деліївської філії. Ми передбачали частину коштів, але виникла в процесі уже роботи, виникла необхідність додаткових коштів на завершення цього об'єкту. Тому прошу, чи є питання по даному листу?
Є питання. Перше по цьому питанню наступне. Сума економії. Як вона очікувана сума економії? А воно чому очікувана? Вже палити ніхто нічого зараз ніде не буде. Як вони дали розрахунки так званої економії цієї суми?
Ми передбачали до повністю не тільки опалювальний період, а на повністю на бюджетний рік. 1 мільйон 700 передбачено на тверде паливо.
Є. Тобто це мало би бути листопад-грудень 2025 року.
Так. Але вже по факту вони в цьому році не купили за жодну гривню, не купили твердого палива. Тому вже зекономлено. Вони ті запаси, які мали за попередній період, користувалися твердим паливом на цьому періоду. Тому 1 мільйон 700 ми не профінансували жодної гривні. Тому економія справді склалася.
Є пропозиція від комісії, прохання, би це не залишилося поза увагою. Комісія з питань бюджету і фінансів не вбачає за доцільним подальше використання коштів на закупку твердого палива для опалення шкіл. У нас є достатньо можливостей для того, щоб це тверде паливо, в основному це дрова, вони тягнуть основну суму. Вугілля мало би ще частково теж залишитися, треба розрахувати, чи вистачить вугілля. Це, будь ласка, це вони мають дати чіткі конкретні розрахунки. Залишок вугілля станом на поточний період, певний поточний період цього року. Скільки цього вугілля потрібно буде на 25-26 опалювальні сезони. І третє. А ми, коли приймали їхні розрахунки на 24-25 опалювальний сезон, Ми добре провіряли?
Так, Володимир Іванович, ми розрахунок здійснили, але оскільки ми завжди, ми так, ну, практика в нас така є, що ми літом купляємо їм на повний опалювальний період. Тобто купляємо їм з жовтня по березень, включно навіть по квітень, якщо холодна зима. Ми купляємо літом на весь, не на бюджетний період, а на сезон.
Сезон.
Тому розрахунок є, просто, на жаль, з собою його не маю, але розрахуночок є. І зараз дали інформацію саме для визначення точної суми економії, яка складеться з того суми, яка була передбачена, дали їм інформацію, щоб вони заповнили нам інформацію. Тобто вже така інформація у відділу освіти пропрацьовується. А попередньо в нас для розрахунку є. Можемо надати.
Є. Просто я вам кажу, дякую, що це питання поза увагою не залишиться.
Бюджетній комісії є.
Ми маємо всі дані споживання енергоносіїв.
Маю інформацію.
Я вам обіцяю, я вам доповім наступного разу. Я дуже детально їх проаналізую, тому що я вважаю, ці окремі ці моменти — це є гроші на вітер. Ті гроші, які нам потрібно. Дороги, дахи, дальші напрямки соцеконом, а не просто викидати гроші в повітря. Є. Дякуємо, Степан Михайлович, ви як?
Згідні.
З урахуванням поданих пропозицій, Олена Степанівна, ми до вас просили, щоб вони не залишили.
У мене так, добре, в мене.
Ви собі їх записуєте, систематизовуєте і Володимир Васильович, ваша пропозиція за, Богдан Гандзак за. Слухаємо далі.
Дякую. По розподілу все. Тепер, що стосовно збільшення додаткових, щоб листи, які потребують додаткових асигнувань. Надійшов лист від релігійної громади Святого Юрія Побідоносця, село Бишів. Просять збільшити кошти на суму, вони просили не більше, ми збільшуємо на 60 тисяч, а саме там придбання воріт для відпустового місця та ремонт фасаду каплиці парафії Святого Юрія в селі Бишів.
Це треба. Я сьогодні зранку туди заїжджав, дивився, бо там підготовка йде, масова підготовка до прощі.
Тобто на
Це дійсно. Ну, це треба. Я прошу членів комісії, щоб ми погодили це.
60 тисяч.
Дякую.
Дякую. Наступний лист одержувача бюджетних коштів КП «Добра справа». Просить збільшити асигнування, ну, в межах фінансового ресурсу, який ми можемо здійснити, бо вони просили би більше, 953 тисячі 200. А саме, з них заробітна плата 953 тисячі 200.
А ну, вибачте, скільки?
З них оплата праці працівників, які працюють у комунальному підприємстві, 668 тисяч 200. Це працівники, які задіяні до благоустрою. Це два місячні фонди працівників з благоустрою. Також 100, ой, перепрошую, 60 тисяч для придбання матеріалів для благоустрою і 160 тисяч для придбання паливно-мастильних матеріалів. Просив 35 тисяч для обслуговування вуличного освітлення населених пунктів та 30 тисяч роботи на благоустрій відпустового місця в селі Бишів. Стосовно тих сум на придбання матеріалів та паливно-мастильних матеріалів та заробітня плата, розраховуємо на 2 місяці, тобто щоб 2 місяці цими коштами, по крайній мірі, можна утримати було КП «Добра справа».
Є питання. По Бишову нема питань. Там дійсно там більше ніж на 30 тисяч зроблено.
Щодо заробітної плати комунальному підприємству нема питань. Питання наступне. 160 тисяч на пальне. Є розрахунок?
Розрахунок немає, в мене немає розрахунку. Я говорила з комунальним підприємством стосовно розрахунку. Вони споживають, говорять мені, що навіть їм сума замала, тому що на кожний транспортний засіб є розрахунок, скільки споживає вони, є мотогодини і використовують транспортний засіб.
Вони у вас є?
У мене розрахунку немає. Ні, немає.
Значить, дивіться, шановні члени комісії. У нас це питання болюче з комісії. Оскільки йде сезон косіння і справді того порядку, без пального їх залишати не можна. Прошу зафіксувати документально. Суму 160 тисяч виділяється на 2 місяці. Останній раз виділяється пальне без представлення необхідних розрахунків. Всі це великі, оце все, що ви скажете, це великі теорії. Вони мають своїх людей, мають економістів, фінансистів, бухгалтерів, хай сядуть і розрахують. Мають вони ті норми, хай порахують вони. Я маю це все пораховано. Хай порахують вони. Хочу співставити одне з другим. Тепер далі, на тих 60 тисяч, ну треба для матеріалів. Які саме матеріали? Є розрахунок на те?
Це 60 тисяч, це вони жилки ламаються, якісь ці, треба два колеса поміняти, тому що це такі витратні матеріали в процесі, тому що десь щось.
Нема питань. Тихенько, тихенько. Ви жінка, ви знаєте, що їм треба жилки, їм треба колеса, їм треба масло, їм треба шміру доброго дати.
Ну,
Розрахунок вони вам надали?
розумієте, розрахунок по факту вже як витрачається. Це розрахункові.
Вони до вас прийшли, ви їх очарували, вони вас і ви їм погодилися.
Я маю їхнього листа, Богдан Іванович, я не погоджу.
Тихенько, дивіться, це просто добрі хлопці.
Вони хотіли більше. Насправді,
Але їм терпець наступного разу урветься теж.
більше того скажу, гроші, ну, не буде просто з чого.
Ви урвете, вони подивіться нам в оченята, ви урвете теж.
Так. Не буде фінансова десь спроможність, десь має здатність закінчуватися.
Ми би так це хотіли, що начальниця фінансів прийде, каже, шановні, хотіли стільки, я їм нічого не дала, і я знаю чому. Степан Михайлович, як на рахунок пропозиції? Щоб дати цей раз.
Забезпечити.
Володимир Васильович, Богдан Гудзак теж за.
Дякую. Лист відділу освіти. Збільшити бюджетні призначення на суму 1 мільйон 230 100. А саме, на надання дошкільної освіти збільшити 61 тисячу 700. Це на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки 11 700 та ремонт, поточний ремонт навісної та сходової частини входу в Маріямпільський садочок 50 тисяч.
Другим на надання для закладів загальної середньої освіти 532 тисячі 400. Тут також збільшення потужностей електричної мережі в Тусненському та Дубовецькому ліцеї. Є ремонт електромережі Тусненського Маріямпільської філії та розробка технічної документації землеустрою Тусненського ліцею. На надання позашкільної освіти на 10 тисяч для оплати виготовлення відеосюжету звіту гурткової роботи по центру дозвілля дітей та молоді позашкільного закладу освіти.
На комісію. На сільській раді, на обговорення. На комісію йде. В сільраді.
Та 26 тисяч для забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, це 6 тисяч для придбання господарського інструментів та 20 тисяч для оплати послуг з консультування проведення публічних закупівель. На програму розвитку освіти пропонуємо виділити 600, прошу, тих 20,
А ну ще раз цю супер, навіть не професорську, а академічну фразу.
консультативно проведення,
Озвучте, будь ласка, на що, на що?
консультування, проведення публічних, консультування, проведення публічних закупівель, оскільки вони беруть консультації, в них немає в штатному розписі юриста з публічних закупівель, вони беруть консультації, консультація оплачується.
Так, народ, записуємося ми. Ми троє записуємо Нестору.
Публічні закупівлі. Є уповноважена особа, але консультування вони беруть в юриста. І це
Уповноваженій особі ми платимо гроші.
уповноважена особа є головним бухгалтером відділу освіти, вона уповноважена особа,
А за що ми їй платимо гроші?
але вони беруть консультації з публічних закупівель.
Скільки разів? Скільки це грошей?
20 тисяч це вперше вони платять за цей період, за 3 місяці.
Народ, 20 тисяч даємо, і це на цьому крапка.
Також зауважу це.
На цьому крапка по цих всіх.
Добре. Добре, я це скажу.
Хай сидять, хай вчаться оці на рахунок публічних. Є закон про публічні закупівлі. Хай
І на проведення заходу «Літня школа» 600 тисяч. 600 тисяч це для забезпечення двох заїздів літнього цього табору.
Делієві, так?
Делієві, так.
ми 300 тисяч вкладаємося в один рік.
Літня, дві, так, дві, це окремо.
Того року скільки ми тратили на один заїзд?
Ми тратили 800, але там було 3 заїзди. Цього року плануємо, дасть Бог,
Скільки людей було у заїздах?
не скажу точно, по-моєму, що 140 дітей. Зараз немає інформації, якщо я по літній школі нема.
Скільки? Добре, ну дітей не менше було, так?
Не менше було, я, можливо, я була нарада мала з собою, але не знаю, чи я зараз маю з собою.
Є.
Але це є заробітна плата працівників, за які займаються, це є харчування.
Нема питань. Все.
Очікуємо, що третій заїзд перекриється коштами, які надійдуть благодійними внесками або субвенції з іншої територіальної громади.
Дай Бог.
Планується робота трьох заїздів, але поки що
Ми того року очікували, у нас перекрилося.
не перекрилася та сума, яку але є, старт є.
Але ми цього року теж очікуємо. Добре.
Очікуємо більше, ніж було. Але рух пішов.
Основне нам треба дати гроші, а далі будемо очікувати.
Надійшло від інших бюджетів, 4 бюджети нам дали і благодійні.
Є. Дивіться, перший раз ми просимо.
У нас такого не було, ми весь час. Дивіться, що ми робимо. Я прошу, шановні члени комісії і шановні шефиня. Тут гроші, які просить освіта на два проекти. Один проект по Тустані. Вони мають заплатити гроші за 15 сотих земельна ділянка під сад, розширення саду. Вони не оплачені до цього часу, бо вони не мали коштів. Друга ділянка, робили інвентаризацію земельної ділянки площею 0,0312 під розширення дитячого садка, бо ми не проходимо по ДБНівських нормах. А я прошу ще 20, не 20, 21 тисячу, би потім тисячу не випрошувати. Якщо буде менше, якщо договоримося за меншу ціну, то краще зекономити. Прошу ще 21 тисячу на буде технічна документація з об'єднання трьох земельних ділянок
Це садочок, правильно, садочок.
під дитячий садочок.
21.
Нам з дитячим садком просто вже треба вийти на фінішну пряму. Нічого не можу робити, бо немає цілісної сформованої ділянки.
Дубовецького ТНЦ.
Я прошу це,
Технічна документація.
скажете у світі, яка комісія добра до них.
Що дала гроші.
Добре.
Додала гроші.
Яка добра.
Додала до того мільйона 230 ще 21.
Вони не хотіли, вони навіть не просили, а ми їм дали. Добре? Дякую.
Я записала 21 тисячу до садочка, до цього і плюс 21.
Ну, це треба, так. Я прошу, ще, скажіть, будь ласка, що велике прохання від комісії до пана голови Павла Васильовича, бо я був у нього, я забув це з ним погодити, але це треба, він знає, що це питання кричуще.
Я знаю, що це була попередня я знаю про це. Добре. То стосовно передбачених коштів відділу освіти, чи є запитання?
Так, Степан Михайлович, дякую, Володимир Васильович і Богдан Гудзяк теж.
Лист культури
Ну вони що ще хочуть?
з метою про відзначення Всесвітнього дня вишиванки Код нації у нитках.
Співати.
О, це треба.
Гарне свято в Дубовецькій громаді проходить на особливому рівні.
Це точно.
Коштів просили трошки більше, але якби 45 600 обіцяють вкластися в організацію цього заходу. Є на що саме це буде витрачено 45 600, очікувані розрахунки, це очікувані.
Вони дуже дисципліновані, тільки я точно вам кажу, я не знаю, чи їм 45 тисяч вистачить.
Ну, в них
Але вони попросили, ми дуже уважно.
ми маленьку суму передбачали, якби там до 5-6 тисяч, в них такі гроші є передбачені. Тому 5-6 тисяч, якщо не за межі, то хотілося знайти, але є.
Є, добре. Шановні члени комісії, Степан Михайлович, Володимир Васильович і Богдан Гудзак теж за.
Є розрахунок. Дякую. Іншим питанням ще є одним питанням щодо збільшення асигнувань є територіальний центр Галицької міської ради. Називається тепер по-іншому Центр надання соціальних послуг Галицької міської ради. Наших людей перебувало двоє, тепер ще одна людина з травня місяця знову в стаціонарне відділення Збільшується кількість наших людей, які перебувають в стаціонарному відділенні цього центру. Тому, але ми і передбачали кошти тільки до травня місяця. Але оскільки вже травень і сесія буде в травні, в нас коштів вже немає, на трьох людей розрахунок є доданий, розрахунок нами зроблений. Просимо 219 тисяч для трансферту Галицькій міській раді для утримання трьох людей до вересня включно місяця.
Це святе. Ми за. Всі за.
219 тисяч.
Дякую.
По витратах все. Для забезпечення цих всіх листів пропонуємо збільшити дохідну частину бюджету на суму 2 мільйони, уже 2 мільйони 528 тисяч 900 з урахуванням вашої правки 21 тисячі. 2 мільйони 528 тисяч збільшити дохідну частину. За рахунок.
За рахунок. О.
За рахунок ПДФО від заробітної плати на 1 мільйон 200.
Добре. Це не наші гроші, це нам.
Це ПДФО, це нам збільшили трошки Івано-Франківськ цемент від наших запланованих надходжень в зв'язку, що заробітна плата, мабуть, зросла, бо ПДФО поступає більше. Також платник, який круг ГІПС і ФІПС, платить більше, ніж ми очікували.
Дивіться, це два дуже поважні працівники Івано-Франківська. Від комісії ми вам дуже дякуємо. І ми просимо вас піднатужитися.
Що саме ці забезпечили нам.
Я би просив їх дуже в кадрі показати, бо це якби не вони, я навіть не знаю, ми б це ділили.
Крупний план показує.
Так, представники цього якраз найбільшого платника, за рахунок яких можемо забезпечити.
Дякую. Дуже вам дякую. І дайте ще.
Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами інше, ніж заробітна плата, це ПДФО від паїв, нашими словами, 165 600.
Це аграрії.
Це аграрії, це наразі гудвелі платить, і вже тому ми планували ці кошти, але планували в серпні місяці, тому що вони більше платили з натуральними, як то, паї, ну, платили натуральними, а тепер більше грошима платять. Відповідно, ПДФО вже заплатили в квітні місяці, що дало змогу нам уточнити цю суму.
Відносини з агрокомпаніями – це окрема тема. І виявляється, ці проблеми, які у нас, вони на превеликий жаль, не тільки є у нас. Ну, але це окрема тема, окремо будемо розглядати. Тому їх треба просто добивати. І є.
Орендна плата з юридичних осіб 800 тисяч плюс. Це за рахунок того, що також індексація, яку ми не планували, уже четвертий місяць індексуються всі якби юридичні ці землі. Оренда індексується всі земельні ділянки, тому індексація дозволила нам це зробити.
Тут я вас прошу, дякую, прошу піднатужте земельний відділ під саму зав'язку, хай працюють над тим повним ходом, щоб ті кошти, ні, ну подвоїться, вони не можуть так багато
Подвоїлося.
Загнали грати Івано-Франківськ цемент, так?
зразу. Але потрошки вони можуть, де вони ну, не шукають, де. І хай це, як це по літературному називається, тобто хай дадуть гроші.
Ми, як фінансовий відділ, будемо дуже вас просити, як основного там, донора нашого бюджету, щоб ці кошти збільшилися.
А де він?
Земельний відділ. Та інші надходження 342 тисячі 300. Це кошти, які нам повернулися у вигляді вже інших надходжень. Минулого року обласний бюджет не використав нашу субвенцію і втратила вона цільове призначення. Це по об'єкту садочок 323 тисячі повернулися нам до нашого бюджету.
Скажете обласному бюджету, що вони забагато і так наших коштів повертають, що й ті взяли.
Нам повернули 323. Ну, ті вже використали. Тому за рахунок цих платежів пропонується.
Велика Степанівна, ми вам дякуємо, Степан Михайлович, ви як? Ви за, Володимир Васильович, ви за, Богдан за, теж за.
Дякую.
Ми вам дуже дякуємо за суперпрофесійну, дохідливу донесеність всіх дуже непростих питань. Гроші. Що може бути складніше питання, що не гроші? Але ви все нам пояснили, ми зі всім згідні. Навіть додайте тих 21 тисячу. Ну, вже додайте.
Ну, можливо, розпорядник або одержувач коштів би краще пояснив би, на що їм саме треба, і доказав більше, що йому дуже сильно треба.
Ну,
Ну, наскільки мені донесли, наскільки можна донести членам бюджетної комісії.
дуже дякую. Ні, їх ліпше нехай вони письмово, бо вони ще більше схочуть. Нам треба. Так, тепер серйозно. Всі питання, винесені на розгляд сьогоднішньої комісії, розглянуті, крім одного другого питання. Що я мав на увазі завершене перше питання. Друге. Якщо можна коротко зміни і нам цифри.
Коротко про виконання, бо стаття 80 Бюджетного кодексу України вимагає з метою інформування депутатів, громадськості, інформування про виконання бюджету. Тому коротенько про виконання бюджету за перший квартал 2025 року. Наш обсяг фінансового ресурсу за перший квартал склав весь 31 мільйон 193,9 тисячі гривень. Основна частка – це 78,1%, це наші власні надходження, податки і збори, це 24 мільйони 352,7 тисяч гривень. Забезпечено кожного виду платежу відповідно до плану, крім рентної плати за надра місцевого значення. На превеликий жаль, минулого року було трошки було це зростання. Ми запланували ці на рентну плату, але за перший квартал поступила менше, ніж аналогічний період минулого року. І державне мито не виконано на 600 гривень в зв'язку з тим, що минулого року помилково були зараховані земельний податок окремими платниками, люди неправильно заплатили на рахунки кошти, в цьому році поверталися, тому 600 гривень мінусом, державне мито вийшло. А так, дохідну частину виконується справно і вчасно. Основна питома вага в доходах займають власних надходження займає плата за землю 45,9%. Надійшло такої плати 11 мільйонів 085,8 тисяч гривень, що більше минулорічного такого періоду на 1 мільйон 92 тисячі гривень.
Податку на доходи фізичних осіб за перший квартал надійшло 10 мільйонів 278 тисяч гривень. В структурі власних надходжень займають 42,5%, що більше минулорічного періоду на суму 3 мільйони 507,9 тисяч гривень. Єдиного податку надійшло 1 мільйон 428,7 тисяч гривень або 5,9% у власних надходженнях. За перший квартал одержано до бюджету міжбюджетних трансфертів на суму 6 мільйонів 157,5. Коротко, це базова дотація 459,3, освітня субвенція 5 мільйонів 6,4 тисячі гривень. Також на державний бюджет надає нам на доплату, субвенцію на доплату педагогічним працівникам закладам загальної середньої освіти на суму 658,2 тисячі гривень та особливі освітні потреби 23,1 тисячі гривень. З обласного бюджету надійшло 10,5 тисяч гривень. Доходів спеціального фонду в першому кварталі надійшло 889,4. З них власне надходження 205,7, це доходи бюджетних установ 68,2 тисячі гривень та екологічного податку надійшло 137,5 тисяч гривень. Трансферти склали 683,7 тисяч гривень. Видатки в першому кварталі проведено на суму 27 мільйонів 024,6 тисяч гривень. З них на державне управління використано коштів у сумі 6 мільйонів 324,3 тисячі гривень. Найбільшу питому вагу у всіх видатках це освіта, займають 51,5%, загальна сума 13 мільйонів 829,8 тисяч гривень. Соціальний захист видатки склали 1 мільйон 247,7 тисяч гривень. Галузь культура складають на 1 мільйон 267,5 тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство 2 мільйони 637,6 тисяч гривень. Економічна діяльність 365,8 тисяч гривень. Та інша діяльність це підтримка Збройних сил, заходи з запобігання ліквідації і так, 281,3 тисячі гривень та надано трансфертів на суму 1 мільйон 76 тисяч гривень.
Це важливо, так.
Це державному бюджету, це підтримка військових частин на 400 тисяч гривень. Бюджет міської територіальної громади 676 тисяч гривень. Ну, не розказую, кому саме, ми знаємо: музична школа, територіальний центр, інклюзивно-ресурсний центр та наша первинка.
Ні. Ми це так, ми з цими цифрами всі ознайомлені, так.
Заборгованості в нас виникла у зв'язку з дією постанови 590, це 256,9 по загальному та 170 по спеціальному фонду.
Ми вже закінчуємо. Добре. Так.
Кошти на рахунках були, просто це обмежене проходження казначейського обслуговування.
Так, кажіть, що.
Кошти резервного фонду протягом першого кварталу не використовувалися.
Добре. Добре.
Коротенько по виконанню бюджету все.
Добре.
Прошу, чи є запитання?
Запитання по виконанню.
Пробачте. Ні, нема запитань, тим більше, що ми обговорювали всі ці цифри. І надходжень немало, видатків ще більше.
Трошки.
Ну, але нам цього замало, нам точно цього замало. Нам треба помножити на 5, а ще не знати, чи вкладемося. Але є те, що є. Дякуємо Господу Богу і всім, хто приклався до цих цифр. Висновок один. Заробляти треба більше, тратити треба менше.
Навпаки.
Запитання до Галини Степанівни? Нема. Степан Михайлович, як на рахунок винесення даного питання на сесію?
За.
Володимир Васильович і Богдан Гонзак за. Шановні, тепер точно вже розглянуті і перше, друге питання нашого засідання комісії. Дякую всім за участь у роботі комісії. Гарних вам спокійних, тихих днів і найближчого завершення війни.